З заводським рішенням по підключенню акумуляторів, по самій пайці на акумуляторах і так далі, працює для будинку або для вашого підприємства, для того, щоб зберігати енергію.
Це все завдяки такому рішенню від компанії ELMOB.
Вона може виробити приблизно 120 кВт за цілий день.
Так виглядають 27 кВт сонячних панелей. Ми бачимо з вами, що батарейка заряджається 12 кВт, від сонця зараз 18 кВт. Один акумулятор 75 і другий акумулятор 75 кВт. 11 кВт, якщо це 75-та батарея, і 12 кВт, якщо 82 батарея.
This is the future. Evolution. This is the future.
Друзі, радий вам представити розробку, яка у нас є. Це акумулятори від Tesla. На даху стоять сонячні панелі. І рідний акумулятор від Tesla, як ви бачите, в рідному корпусі, з рідною БМС-кою, з рідними шинами, в герметичному корпусі, з заводським рішенням по підключенню акумуляторів, по самій пайці на акумуляторах і так далі, працює для будинку або для вашого підприємства, для того, щоб зберігати енергію, або для того, щоб зробити повністю автономний ваш якийсь там дачний будинок чи просто будинок, де ви живете. Тому що є такі інвертори, які можуть підтримувати до двох акумуляторів від Tesla. Акумулятор від Tesla максимальний, який ми зараз використовуємо, це 80 кВт, тобто 160 кВт годин електроенергії ви можете зберігати в двох акумуляторах від Tesla. Тут ми маємо акумулятори по 50 кВт годин, тобто два акумулятори, 100 кВт годин батарейка, тобто акумулятор 100 кВт годин сумарний. І на даху зараз стоїть 10 кВт панелей, буде стояти більше, буде стояти 15, а можливо і 20 кВт панелей в майбутньому. До речі, рішення з акумулятором від Tesla в 2,5-3 рази дешевше, ніж акумулятори, які ми маємо з Китаю, і в 4, навіть в 5 разів доступніше, ніж якщо це акумулятори якихось брендів, типа Pylontech, або там BYD, або Bosch, або там якісь ще відомі бренди, які пропонують акумулятори для зберігання енергії.
Long blackouts in Kharkiv every day. But among it all, we found a firm making bikinis. A business that's even expanded during the war, adapting to the difficulties and the danger.
It's interesting how long we can stay independent.
Alex shows me the car battery that's now keeping the power on here, charged by the sun.
We don't think about electricity now. One problem is off. <laughs> Yeah.
One thing solved.
Доброго дня, ми зараз знаходимося в комп'ютерному клубі, навколо немає світла, а у нас все працює. Давайте я вам покажу, за рахунок чого. У нас працює телевізор, вистачає напруги на PlayStation, для кучі комп'ютерів.
Я тебе только хотел сказать, не вздумай топнуть, и ты сразу же топаешь.
І це все завдяки такому рішенню від компанії ELMOB. Ми взяли цілу батарейку, змонтували її в підсобному приміщенні. Також там у нас додатково встановлений інвертор. І у нас шалений запас енергії, якого вистачає на роботу всього клуба, ну, приблизно на 7-8 годин. Все супер.
Кінчили встановлення ELMOB TESLA POWERWALL з інвертором Deye 15 кВт. Модуль узгодження наш. Врізали систему будинку, щоб бути ну, систему не будинку, а підприємства, щоб бути повністю автономним, автоматично.
Отже, дивіться, два інвертора, 20 кВт і 20 кВт, два інвертора і два акумулятора. Один акумулятор 75 і другий акумулятор 75 кВт. Таким чином маємо 150 кВт годин акумуляторів. Ну і з них там залишкової ємності буде приблизно, яка використовується 135 десь так приблизно. І два інвертора, і саме головне це сонячні панелі. Бачимо з вами, на даху стоять сонячні панелі. І там іще одне поле сонячних панелей. Сумарно 11 кВт сонячних панелей, величезна ємність для зберігання акумулятора. І все, енергетична незалежність.
Усім привіт! Отак виглядають 27 кВт сонячних панелей. Зараз у нас ну, таке не найкраще сонце, тому зараз побачите на інверторі, вони видають зараз 20 кВт. Отак от виглядає дах. Все йде в інвертор і далі побачите, йде в акумулятор ELMOB TESLA POWERWALL. Отже, маємо ще один об'єкт уже в Києві встановленого Powerwall. І бачимо з вами на інверторі, що у нас зараз. Бачимо, що зараз 5 кВт з батарейки йде, правильно?
На сонце не робить.
5 кВт у нас іде з батарейки. А що панелі? А, ми вимкнули. Ми тестуємо зараз. Сонце тільки що давало 20 кВт, зараз 0. Тому 6 кВт іде з батарейки і 6 кВт споживає, ну, зараз підприємство. Тобто отак от все працює. Акумулятор Tesla, інвертор на 25 кВт і 27 кВт панелей на даху. Енергетична незалежність для українських підприємств. Отже, ми бачимо з вами, що батарейка заряджається 12 кВт, від сонця зараз 18 кВт заходить. Вся комунікація працює. І отак от це все виглядає. Все в порядку.
Всім привіт! Мене звуть Олександр і хочу розповісти вам про сонячну станцію та використання такої системи накопичувач від ELMOB Tesla та їх блок управління. Ми маємо автоматичний комплекс. Ось на інверторі нам відображається, скільки зараз сонячна станція видає. Також інформацію про батарею, споживання та скільки ми беремо зараз з мережі. На блоці управління у нас також є показчики вольтажу, скільки кіловат зараз знаходиться в батареї, відсоток її заряду та загальну кількість кіловат. Що можу додати? Що наш комплекс споживає приблизно 25 кВт нагрузки. Ще за місяць використання ні разу ця система нас не підводила. Навіть у відключення світла ми мали власну енергію, і це допомагає нам бути незалежними від багатьох обставин, а також допомагає економити дуже велику кількість грошей. Так як накопичувач від компанії ELMOB Tesla допомагає збільшити ефективність сонячних панелей, які встановлені. І навіть в хмарну погоду завжди є світло.
Тож, всі навантаження, всі випробування на протязі місяцю вона пройшла бездоганно. І всім рекомендую таку систему від компанії ELMOB Tesla. А ось і сонячна станція наша, потужністю в 30 кВт. Що можу про неї розповісти вам? Те, що в сонячний ось такий день, як зараз у нас, вона може виробити приблизно 120 кВт за цілий день. Спокійно. А в похмурий день все варіативно, все залежить від проценту сонця за день. Але в середньому це 50-60 кВт вона виробляє нам в похмурий день. А за травень місяць було вироблено 1,6 МВт. І ми сподіваємося, що влітку ця цифра буде трохи більше, ніж 2 МВт, щоб повністю покрити наші потребності.
Так, друзі, вітаємо. Це наш PowerWall, ELMOB компанія розроблений. Це такий великий павербанк, який буде дозволяти заряджати і розряджатися в домашніх умовах. Даний PowerWall виїжджає до Одеси, до нашого клієнта, і сьогодні ми його відправляємо. 75 кВт.
Бачимо, що сонечко входить 5,54 загальна потужність, правильно розумію?
Да.
А з них давайте вийдемо, подивимося, скільки споживання йде на будинок.
Давайте на плану.
5 кВт дає сонечко. Із них 2 кВт, 2,6 кВт йде на зарядку, залишки йдуть на зарядку батареї.
Три залишки. Да.
Пріоритет у нас стоїть власне споживання в будинку.
Да. І з мережі нічого не беремо.
З мережі беремо 0.
Нуль. Аж нуль беремо.
Да. Ну і звичайно, що якби було більше сонця, більше панелей, то було б і можна було більше споживати.
Ну, зазвичай, так. Але зараз в акумулятори два акумулятори десь по кіловату забирають потужності на себе.
Ага. Ага, да. Один акумулятор 1300 Вт, і інший акумулятор 1250 Вт заряджаються.
І от.
Зараз вам швиденько продемонструємо, як це виглядає. От один акумулятор у нас від Тесли, другий акумулятор від Тесли. Електромобіль вже заряджений, ну, вночі зарядився. От так у нас виглядають панелі. Стоять. Ну, панелей поки що стоїть тільки 10 кВт. Панелей будуть збільшуватися, буде стояти 20 кВт панелей. Вже взяли новіші панелі, тому що цим вже там 5 чи 7 років панелям.
Новіші панелі, які кращі і будуть більше видавати потужності на ту саму площу даху. Всім привіт! Хочемо вам показати, як виглядають ELMOB POWERWALL. Це акумулятори для будинку або для квартири, зроблені з батарейок Tesla. Оці от Tesla, які ви бачите постійно у нас, які є в ремонті, вони потрапляють в ДТП. Іноді стається так, що батарейка, там половина батарейки пошкоджена, а половина батарейки ціла. І зібрати з там двох пошкоджених одну цілу батарейку, яка буде працювати на машині, неможливо. Але ці батарейки використовуються для, ми їм даємо друге життя. Якісь пальчикові батарейки у нас купляють для електровелосипедів, для дронів, для електросамокатів, ще якогось електротранспорту, павербанки хтось там паяє маленькі. А більшість це паверволи. Тобто ми робимо з них паверволи. Це Powerwall на 12 кВт годин, 11 кВт, якщо це 75-та батарея, і 12 кВт, якщо 82-га батарея. В даному випадку це у нас 82-га батарея, тому це 12 кВт годин, 48 вольт Powerwall. До них ми рекомендуємо використовувати інвертори на 6 кВт, тобто на 2 години, якщо 6 кВт потужності, вистачає такого Powerwall. Якщо ви будете з нього знімати там 2 кВт, то на 6 годин буде вистачати вам для того, щоб була електроенергія. Цей Powerwall менший, він на 6 кВт годин, тобто до них ми рекомендуємо використовувати інвертор 3 кВт. І тут менше розміри, менша ємність і меншої потужності ми рекомендуємо використовувати інвертор. Для того, щоб ваша зима пройшла зі світлом, і для тих, у кого особливо є сонячні панелі, таке рішення з акумуляторами – це просто топова штука для того, щоб постійно у вас було світло і ви собі спокійно могли між відключеннями мати великий акумулятор, тому що ці акумулятори, вони в рази більше по ємності, ніж там EcoFlow або якісь аналоги. Ну і, звичайно, строк використання. Щоб ви розуміли, Tesla дає гарантію на 8 років, що в машині ця батарейка прослужить там на 160 тисяч кілометрів. Коли ми виймаємо акумулятор з машини і він у нас постійно знаходиться в кімнатній температурі, йому не потрібен підігрів, не потрібне охолодження, і тут нема таких великих токів заряду або розряду, які є в автомобілі. Тому що машина може або там Tesla за 3 секунди до сотні розганяється, великі токи розряду, або ж коли швидка зарядка на машині, теж великі токи убивають батарейку. Тут такого немає, тому як ми собі так бачимо, що в принципі по цифрах, по математиці Цей акумулятор має прослужити в будинку або в квартирі, ну, там, навіть 15 років. Але поки що такого досвіду в нас немає. То, що ми бачимо, що в машинах Tesla 8 років вони виходжують реально. Тому що ви бачили, у нас була S 2014 року, у якої було 450 тисяч пробігу, і батарейка була 80%. Так от, Tesla обіцяє, що через 8 років ємність акумулятора буде не менше 70, там, 75%. Якщо ви зацікавлені, звертайтеся. Ціни у нас є на сайті, наявність уточнюйте у наших менеджерів, і будемо раді, якщо ви теж станете енергонезалежними.
This is the future. Evolution. This is the future.